Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, співучі птахи, доброго ранку, маленькі мурахи. Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо ми в рідному, в одному краю. Заняття ми почнемо з відгадування загадки, тож будьте уважні. Та доброго ранку, Артем.
Доброго ранка.
Слухаємо загадку та
Базаря.
вибачаю. Послухайте уважно загадочку. Гостя привітна завітала, холод, сніг увесь прогнала і дарує залюбки лісу трави і квітки. То що ж це за гостя завітала, яка увесь холод...
Весна.
Правильно, пора року, весна,
Не знаю.
Весна.
яка вона гарненька. А давайте ми з вами, дітки, згадаємо, а весна яка? Що можна про неї
Квітуча. Квітуча.
Красивая.
сказати? А ще яка, подивіться на
Квітуча.
Так, сонячна, тепла, радісна, зелена, добре. Діти, до нас завітала весна не сама, а своїми, своїми маленькими співучими друзями. Хто це, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Без сокири і...
Синички.
Синички.
Ну,
Синички. Синички.
добре, будують собі вони гніздечка, так? А є... Тож який дім птах... пташки собі будують? Що?
Синички.
Так, гніздечко.
Синички.
Так.
Это кто еще?
Діти, а чи впізнали ви цю пташку? Подивіться на екран.
Ласточка. Ласточка.
Ластівка.
Ласточка.
Ластівка, зимуючи, вона зимує з нами чи вона перелітає в інші краї?
Летает.
Так, ластівки відлітають у теплі краї.
Летает. Что это?
А тепер із приходом весни повертаються до нас, щоб звити гніздечко і виростити маленьких пташенят.
Теплые края. Теплые края.
Ось вони, подивіться, які гарненькі. Так, а зараз послухайте, дітки, вірш Наталі Забіли, а вірш називається «Ластівки». Тож, будьте, будь ласка, уважні, слухайте уважно.
Метушаться, е, пригріва весняне сонце, в рівчаках біжить струмки, метушаться за віконцем клопотливі ластівки. Вже останній сніг розтанув, тепло, весело, весна. Яся встане вранці рано та відразу до вікна. Чом це, мамо, пташенята до вікна летять щомить? Це вони до мене в хату, мабуть, хочуть залетіть? Відчини віконце, мамо, хай вони летять.
Голубь. Голубь.
Я дивитимусь руками, я не буду їх займати. Відлетіли, відлетіли. Тільки крильця блим та блим. Це вони будують вміло для своїх маляток дім. Все працюють беззупинно, не марнують, бачиш час. Грудочки м'якої глини в дзьобах носять раз у раз. Скоро буде тут гніздечко, добре зліплене з землі. В нім лежатимуть яєчка у м'якесенькім кублі. Потім будуть пташенята. Ненажери просто страх. Цілий день їм батько й мати все носитимуть комах. Підростуть в маляток крила, мати їх навчить літать. Так як мама Ясю вчила в книжці літери читать. А тоді настане осінь, стане сразу холодніш. Вранці ляжуть білі роси на травичку на спориш. Взимку ж мама пташенятам буде холодно в гнізді. Правда, ти до мене в хату всіх їх пустиш, от тоді теплий край, тоді далеко полетять усі пташки, журавлі, качи, качки, лелеки і маленькі ластівки. А як буде знов на дворі тепло, весело, весна, прилетять пташки з-за моря знов до нашого вікна. Ось такий, дітки, віршик я вам прочитала. А тепер, будь ласка, відповідь мені за, е, по вірші. У яку пору року дівчинка почала спостерігати за пташками?
Весной. Весной.
Правильно.
Весной.
А що пташки ластівнятка робили в цей, в цю пору року?
Гнездо.
Правильно, будували гніздечка.
Гнездо.
Так. Що спочатку з'явилося у гніздечку? З'явиться у гніздечку?
Яичко.
Яєчка, правильно. А хто вилупиться з яєчок?
Яичко. Яичко.
Маленькі
Птицы.
пташенятка маленькі.
Опять.
Добре.
На.
Що робитимуть ластівки, коли пташенята уже підростуть? Що вони будуть робити? Будуть носити їх
Не попускай.
комах, а потім навчати їх літати. Дітки, а куди полетять восени ластівнята? Куди вони полетять? Правильно, в те
Твоя Египет.
розумнички. А чи повернуться вони знову? Повернуться пташки знову до нас?
Да.
Так.
Да. Да.
Так. Щовесни пташки повертаються до нас з теплих країв, а ми їх радо зустрічаємо, так?
Так.
Так, добре. А зараз трішечки ми з вами відпочинемо і зробимо фізхвилинку. Приготували свої ручки. Крильця пташки розправляють, їх до сонця піднімають, потім можна політати і комашок поганяти. На галявину злетілись, там зерна вони наїлись. Потім знову полетіли ось так, і в гніздечко хутко сіли. І ми з вами трішечки відпочили і далі продовжуємо наше заняття. Діти, чому прилетіли птахи? Прилітають.
Потому что зима.
Так, вони
Потому что зима. Потому что зима.
прилітають вони до нас навесні, а не залишаються в теплих краях.
Потому что зима.
Начинается на дни.
Так, і ще раз. Пташки завжди повертаються туди, де вони з'являються на світ. Вони мостять собі гнізда і виводять маленьких пташенят на рідній землі. Ось подивіться, які гарні в нас лелеки, які повернулись теж вже до нас і мостять собі ось такі гнізда. Вам видно на малюнку, да?
Да.
Так, так.
Яку користь пташки? Хто мені скаже? Що пташки?
Молока, молока.
Вони знищують гусінь та інших шкідливих комах, так? А ще
Так,
Так.
своїм співом радують людей.
так.
Подивіться, як гарно пташечки співають, да? Дивимося на малюнок. Гостя весна, дітки, запрошує вас на прогулянку на весняні луки.
Подивіться, які гарні у нас луки. Навколо чудова весняна природа. Лунають дзвінкі голоси пташок. Вони пропонують вам пограти в гру зимуючі та перелітні. Ось подивіться уважно на малюнок. Всі бачите?
Так.
Горобчика ми бачимо, снігура, ворону та ластівку. Як ви гадаєте, яка тут пташка перелітня?
Ворона. Ворона.
Перелітня.
Ворона.
Яка відлітає в теплі
Ласточка. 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 Ласточка.
Правильно. Снігур, горобчик та ворона, вони правильно?
Почему ласточка?
Так. Дивимося наступний малюнок. Соловей, лелека, шпак та дятел. Які пташки відлітають?
Лелека. Лелека.
Так, лелека відлітає, правильно, соловейко і шпак, да? А хто залишається, хто не відлітає, хто зимує в нас? Так, правильно, розумнички.
Дятел. Дятел.
Так, наступний малюнок дивимося. Синичка, голуб, голуб, журавель, сорока. Скажіть, будь ласка, який птах відлітає в краї?
Синичка.
Чарлей.
Синичку.
М,
Синичку.
Тут синич, е, солов'я нема, подивіться уважно. Ось цей, е, що це за пташка у нас?
Жалей.
Так, відлітає в теплі краї?
Кто это?
Ну, хто відлітає в теплі краї? Яка пташка?
Ой.
Желали.
Так, правильно, журавлик. Так, молодець.
Журавль.
Так, інші у нас пташки зимують, так?
Журавль.
Так, дивимося наступний малюнок. Зозуля, подивіться, яка вона гарна у нас, да? Лебедь, зайчик,
Угу. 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 Не бей.
снігур. Як ви гадаєте, яка тут зимуюча птаха?
Снегу.
Снігур, правильно.
Снегу. Бегу.
Розумнички, а всі інші в нас залишають, відлітають в теплі краї, да? А зараз будьте уважні і відгадайте загадку.
Ага.
Першим я приніс весну, побудив усе від сну. Заспіваю під вікном, звуть усі мене як?
М.
Як ця пташка зветься? Подивіться, яка
М. М.
знаєте її? Шпаком, да? Шпак.
Какого?
Так, вам видно на екрані малюнки, діти, чи ні?
Так. Видно.
Так.
Видно.
Шпак.
Видно. Видно.
Шпак зимуюча чи перелітна пташка, як ви гадаєте?
Видно.
Соловей березный.
Хорошо, ми про шпака зараз говоримо.
Соловей.
Шпак – це вона першою повертається до нас навесні, правильно? Так, слухаємо наступну загадку. Що це за сіренька пташка ловить гусінь і комашок, цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається
Горобчик.
Котик.
горобчик.
Голубчик.
Так, ось такий чорненький, маленький, да?
Воробей.
А горобчик перелітній чи зимуючий птах?
Зимует.
Зимують у нас, правильно, молодець, розумнички. Дітки, весна вам дякує за гарні відповіді. Молодці ви всі, дякую вам за співпрацю. Ви добре сьогодні працювали, розумнички. До побачення, на все добре. Чекаю на ваші малюнки та аплікації.
До побачення.